Банківська таємниця знята. Я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є 1000 від Зеленського.
Я вам детально
Українці тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам.
знята Я вам детально зараз
Банківська таємниця, розкажу, що сталося, бо з 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хеші, імена, суми і так далі відслідковуються. Там чуть-чуть більше суми заробив чи десь відправив, треба буде пояснювати. Я розкажу, чому так, до чого це приведе. Але перед цим всім, дивіться. Рік тому я записав відео, 5,5 мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є 1000 від Зеленського.
ви висновки зробите.
Далі, півроку тому 2 мільйони переглядів, я виставляю відео вже за національний кешбек.
Я вам детально поясню.
Пам'ятаєте, був? І розказую, якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим, ну там договір, оферта вшита в це погодження було, що банківська таємниця буде у вас знята. А українці по нашій конституції, у нас одна з найкращих конституцій взагалі в світі, у нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю, в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну і так як от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року вже ми маємо історію, що вона по факту знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі, я думаю, буде взагалі повністю на все. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа. Ну дуже жирна. В країні, де реально проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіньовухи, більшість. І